Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на червень 2023 року. Отже, скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. Перше, що хочу сказати, це про повний місяць, який відбудеться 4 червня в знаці Стрілець, і це для вас другий сектор. Про що взагалі говорить повний місяць? Повний місяць – це завжди про завершення якогось етапу. А другий сектор – це сектор взагалі наших доходів і саме тих грошей, які ми заробляємо самостійно. Що для вас це може означати? Наприклад, ви працювали на роботі і зараз прийняли рішення піти з роботи. Або, наприклад, ви працювали на великому підприємстві і зараз на початку червня вам говорять, ну, ми скорочуємо персонал і змушені вам повідомити, що вас звільняють. Або, наприклад, це може по-іншому працювати. Наприклад, ви працювали менеджером, а зараз вас підвищують до начальника відділу. Тобто певний етап в вашій кар'єрній драбині завершився, і ви переходите на інший етап. Але однозначно це повний місяць говорить про завершення якогось етапу ваших доходів. Наприклад, ви заробляли таку-то суму, така у вас була зарплатня, а зараз ви говорите, ні, я вже за такі гроші працювати просто не можу. І, звичайно, ваші доходи однозначно збільшаться, тому що другий сектор – це не тільки гроші, які ми заробляємо, це ще сектор, який відповідає за нашу самооцінку. І ви можете подумати, ні, я не можу працювати за такий гонорар, мені потрібно більше, моя робота коштує більше, я хочу, щоб вона оплачувалась краще. І це для вас так буде працювати. Наступне, що хочу сказати, це про планету Венера, яка 5 червня змінює знак і переходить в знак Лев, а для вас це 10-й сектор. А 10-й сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і за наш статус. А Венера – це взагалі розкішна планета, тому що вона відповідає за гроші, за красу і, звичайно, за любов. А коли вона входить в наш сектор, будь-який з наших секторів, а для вас це конкретно це 10-й сектор, це означає, що вона в цьому секторі все покращує. А якщо для вас це сектор кар'єри і тема роботи і доходів, як ви зрозуміли, з попередньо, повний місяць у вас в цьому секторі, для вас в червні буде дуже актуальною. І Це означає, що вас чекає підвищення по роботі. Або, наприклад, якщо ви займаєтесь бізнесом, у вас є свій бізнес, значить, у вас збільшиться бізнес, наприклад, ви будете продавати більше товару, або ви будете працювати з більшою кількістю клієнтів, або вас підвищать по роботі, і, відповідно, і збільшаться ваші доходи. І ще так само це може бути зміна статусу. І, звичайно, по Венері це покращення вашого статусу. Ну, покращення для когось і розлучення може бути покращенням, тому що це теж про зміну статусу. Наприклад, можливо, ви жили в якихось аб'юзивних стосунках, і зараз ви приймете рішення розлучитися, і це для вас буде на краще. Або, наприклад, вам запропонують вийти заміж, або ви приймете рішення женитись. От так для вас це може працювати. Наступне, що хочу сказати, це про вашу планету, про планету Плутон. Адже Плутон в кінці березня змінив знак і перейшов в знак Водолій. Проте вже зараз, 11 червня, Плутон повертається в 30-й градус знаку Козиріг і буде знаходитись в Козирозі до 21 січня 2024 року. А для вас це третій сектор. І ще хочу нагадати, що з 1 травня до середини жовтня Плутон буде ретроградним. І тепер хочу все детально розглянути. Плутон – це планета взагалі глобальних трансформацій, змін. І останніх 15 років Плутон знаходився у вас в вашому третьому секторі. Це сектор, який відповідає за поїздки на недалекі відстані, за спілкування, за значить, документи. І останні 15 років ви могли часто кудись їздити, у вас могло змінюватись ваше оточення. І зараз, коли Плутон буде ретроградний, до речі, вам можуть телефонувати ваші старі знайомі, хотіти з вами побачитись, або ви будете їздити в якісь місця, в які ви вже були раніше. Тобто, наприклад, ви вже відпочивали в тому санаторії, ви поїдете в цей санаторій, або ви там їздили на шашлик кудись на природу, ви поїдете туди. Тобто це місця, де ви раніше були, і це ще може бути актуальна тема документів, Тому що третій сектор – це сектор теж, який відповідає за документи. І якщо у вас були якісь недороблені питання в минулому, ви там, наприклад, щось оформляли, якусь земельну ділянку, купили, не доробили, кадастровий номер, акту на землю немає, ще чогось немає, то вам треба це доробити. Дуже добре було б доробити це, тому що поки Плутон знаходиться в вашому третьому секторі, секторі трансформації і змін, і це, звичайно, що про оточення. Дуже буде змінюватись ваше оточення, і зараз до кінця року, наприклад, ви могли спілкуватися з якимись людьми, і ви думали, що ой, це моя там найкраща подруга, або це мій найкращий друг, так далі. І зараз ви зрозумієте, що далі вам з цими людьми не по дорозі, тобто Плутон це все висвітлить. Наступне, що хочу сказати, це про планету Меркурій, адже 11 червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Близнюки, де він буде знаходитись до 27 червня. І це для вас восьмий сектор. Восьмий сектор – це сектор чужих грошей. Це можуть бути гроші партнера, це може бути будь-яка соціальна допомога, або, наприклад, ви почали отримувати декретні допомогу від держави, або пенсію, або ще іншу соціалку, або, наприклад, якщо у вас є партнер, він говорить там, я тобі зараз можу там допомогти дати якусь суму грошей, тому що Меркурій – це взагалі особиста планета, яка відповідає за комунікації, і коли вона у вас знаходиться в восьмому секторі, це значить, означає, що буде допомога, але вона буде якби короткотривала, тому що Меркурій туди увійшов лише на 2 тижні до 27 червня. Тобто допомогу ви можете отримати. Наступне, що хочу сказати про планету Сатурн, адже вже 17 червня Сатурн розпочинає свій ретроградний рух. Сатурн зараз знаходиться в знаці Риби, а це для вас п'ятий сектор. І Сатурн буде ретроградний, в принципі, як всі вищі планети, вони ретроградні по 5 місяців в році, там десь до середини жовтня. От, і значить, п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за дітей, за хобі, за бізнес, за задоволення, за все, що нам подобається. Це сектор, який відповідає за побачення і за любовник, любовниць. І коли Сатурн ретроградний, може, типу, як це може працювати? Наприклад, якщо ви були в таких стосунках, типу, в трикутнику, наприклад, була у вас роль любовниці або любовника, то по Сатурну це може вийти, ну, це Всі про це дізнаються, скажімо так, тому що Сатурн – це планета, яка любить дисципліну, закони, правила. Це для Сатурна це не актуально. Ще можуть бути зміни в житті ваших дітей. І взагалі ретро-Сатурн – це про справи, які були в минулому. Тобто, якщо у вас є бізнес і там є щось, там недороблені документи, або там невирішені якісь питання з пожежною, з міліцією і так далі. Вам треба все довести до ладу, тому що Сатурн в вашому п'ятому секторі, він увійшов в ваш п'ятий сектор на 3 роки, і там все, у всьому має бути порядок. Він любить порядок. І це також можуть бути зміни ваших дітей, в житті ваших дітей, або зміни в вашому хобі, може у вас якісь нові захоплення будуть, навіть не нові захоплення, а ті вподобання, які у вас були в минулому. От. Наступне, що хочу сказати, це про новий місяць, який відбудеться 18 червня, і відбудеться він в знаці Близнюки, а це для вас восьмий сектор. Той самий восьмий сектор чужих грошей, про який я говорила попередньо. До речі, напишіть в коментарях, чи отримали ви якусь фінансову допомогу, тому що новий місяць – це завжди, коли щось нове входить в наше життя, тобто це те, чого ще не було у вашому житті. І так як це сектор чужих грошей, можливо, вам дадуть якусь там премію, винагороду, але раніше вам цього не давали, або вам хтось просто допоможе, або це теж може бути кредит або інвестиція, якщо у вас були плани, наприклад, взяти кредит на житло, або взяти кредит на бізнес, то по цьому новому місяцю в Стрільці ви можете це робити. Ой, в Близнюках, перепрошую. Новий місяць в Близнюках. От, наступне ще хочу сказати про Меркурій, адже в червні місяці Меркурій двічі змінює знак, і 27 червня Меркурій теж змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас дев'ятий сектор. Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземні компанії, за навчання, за поїздки за кордон, за імміграцію. Тому, якщо для вас ця тема актуальна, то ви можете цим займатися вже в кінці червня. І ще хочу сказати про Нептун, адже Нептун знаходиться зараз в Рибах, і в Рибах він буде весь рік. Проте 30 червня Нептун теж розпочинає свій ретро-рух, і ретроградним він буде до середини жовтня, там орієнтовно. І для вас це п'ятий сектор і бізнесу, і дітей, і любовних взаємин і хобі. Тобто це тема з минулого, яка для вас буде актуальна. Ще хочу згадати планету Марс, адже Марс весь місяць буде знаходитись в знаці Лев, а це для вас 10-й сектор. Марс – це взагалі планета активності, драйву, це планета, яка дає нам енергії, дає нам бажання щось робити. А коли він буде у вас знаходитись весь місяць в вашому 10-му секторі, це сектор, який відповідає за кар'єру, за статус, це буде означати, що ви будете дуже багато завдань виконувати протягом місяця, у вас буде багато клієнтів, ви будете виконувати багато роботи і ніби як не втомлюватись. От. І ще хочу сказати про дві планети. Це планета Юпітер і Уран, які Юпітер в середині травня, 17 травня, увійшов в знак Телець, а Уран весь рік буде в Тельці, а це для вас сьомий сектор. Сьомий сектор – це сектор, який взагалі відповідає за сім'ю, за партнерство, за стосунки і особисті, і ділові. Тому до кінця року і взагалі весь значить, 23-й рік у вас буде дуже великий акцент на партнерстві. Можливо, ви познайомитесь з новою людиною, яка змінить ваше життя, вплине на ваше життя. Наприклад, можливо, ви вже з нею познайомились. Напишіть в коментарях, якщо це так, тому що Юпітер увійшов в ваш сьомий сектор ще 17 травня, і вже тоді могло відбутися якесь знайомство. Це не обов'язково має бути знайомство в плані особистих взаємин. Ну, і в особистих так само. До речі, багато скорпіонів можуть вийти заміж або женитись протягом цього року. Тому що Юпітер все якби збільшує, він може збільшити вашу сім'ю, або навіть якщо для вас це актуально, то в вашій сім'ї з'являться діти. От, і ви можете не тільки з чоловіком чи з жінкою познайомитися протягом цього року, а може, наприклад, ваше життя війти людина, або це друг якийсь, або психолог, або коуч, або наставник, який дуже змінить ваше життя і трансформує його на краще. От такий червень місяць чекає на вас, скорпіони. Це місяць, де буде багато уваги приділено вашій кар'єрі, адже Марс і Венера знаходяться у вас в 10-му секторі кар'єри. Це місяць актуальний для фінансів, де буде у вас фінансова допомога. Також місяць і для стосунків, і для закордону, і присвячений дітям, і хобі, і бізнесу. Такий цікавий червень на вас чекає. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.